Це занадто дорого. Я втратила забагато друзів. У мене на руках помирали діти. Ми мусимо повернути всю свою землю і Крим також. Розбор <laughs> російської авіапотуги Росія, безперечно, відчула. У них навіть не вийшло дуже так зібрати обличчя на перемовини. Перемовини завжди на часі. Але з мого досвіду полону я можу сказати, що там нема з ким розмовляти. Всі ці вкиди в суспільство, що наша влада, що там Зеленський або ГУР, або хтось не хочуть міняти азовців, це чисто російські наративи. Я думаю, що якщо людина буде розуміти, за що вона мусить боротись, вона піде сама. У мене питань немає. Я знаю, за що я готова померти.
Сьогодні спілкуємося з військовослужбовицею бригади НГУ «Хартія» та парамедикинею Юлією Паєвською Тайрою. З 2014 року Юлія евакуювала поранених бійців під час війни на сході України. А у 2022-му рятувала і цивільних, і військових під час повномасштабного вторгнення Росії у Маріуполі. В той період потрапила у російський полон, звідки повернулася у червні 2022-го. Юлія, вітаю вас.
Вітаю.
Юлія, DW востаннє спілкувалася з вами, коли ви повернулися з російського полону. Через 2 роки після того ви стали до лав війська знову у складі бригади «Хартія». Чому знову повернулися до війська?
Ну, я вважаю, що я так більше користі принесу, ще більше користі. Що б я не зробила, мені видається, що цього недостатньо.
А в якій ролі ви зараз у бригаді?
Я зараз одна з... Раніше це називалось замполіт, а тепер це морально-психологічне забезпечення. Тобто я допомагаю бійцям, пораненим, тим, хто прийшов з полону, розібратися з тим, що з ними відбувається, якщо у них є проблеми психологічного кшталту, допомагаю якось там підібрати до цього ключик. Ну і продовжую адвокацію на міжнародній арені. Бригада і Нацгвардія сприяє цьому і просуваю ідеї перемоги України в світі, і не тільки в світі, і тут теж в Україні, де я дуже стараюсь.
У травні темпи російського наступу стали найвищими з листопада 2024 року, повідомляє The New York Times, зокрема, не лише на Донеччині, а й на Сумщині та Харківщині. Як це просування росіян вплинуло на роботу безпосередньо бригади «Хартія» в її зоні відповідальності?
Хартія – це бригада, яка завжди починає з планування, з розгляду варіантів дій, відповідей на всі можливі варіанти наступу ворога.
На кожного піхотинця працює ціла команда хлопців, командирів і дівчат теж, звичайно, для того, щоб зменшити втрати якомога, щоб якнайменше було втрат. Кажуть, що тримаємо, втримаємо. Безпосередньо, якщо буде потрібно, я вийду вперед на евакуацію, навіть на допомогу. Тобто я нічого не забула, я все пам'ятаю. Слава Богу, хартійці, медики Хартії дуже великі молодці, вони справляються, але якщо буде потрібна допомога, я готова долучитись.
Військові та аналітики активно обговорюють от, власне, ось цей літній наступ Росії і плани на нього. Яким ви бачите розвиток війни в Україні в найближчі місяці?
Я думаю, що ми встоїмо, я думаю, що буде дуже важкий період. Дуже багато буде залежати від міжнародної ситуації, від підтримки наших партнерів, від зброї, яка нам буде поставлятися. Саме цим я займаюся на міжнародній арені. Також хочу всіх закликати бути дуже обережними з інформацією, яку ви поширюєте, через те, що зараз будуть, уже активізувалися, будуть ще активізуватись російський вплив на наше суспільство. Будь ласка, відслідковуйте, що ви читаєте, як ви це сприймаєте, аналізуйте, вмикайте критичне мислення.
Наразі тривають водночас, паралельно з цими подіями на фронті, перемовини між Україною та РФ про припинення вогню. Чи на часі вони?
Перемовини завжди на часі. Нема моменту, коли перемовини не на часі. Але з мого досвіду полону я можу сказати, що там нема з ким розмовляти. Я нічого не очікую, я виконую свої обов'язки. А безперечно, я відчуваю зміни, в першу чергу через те, що українська делегація запросила переклад. І це мене дуже тішить. Це означає, що ментально, психологічно ми змінились, і суспільство, і керівництво відчуває більшу дистанцію, відчуває різницю. І я думаю, що це шлях в правильному напрямку. Росіяни розуміють мову сили. Інтелігентські кніксени вони не сприймають. Якщо ми будемо достатньо сильні, якщо у нас будуть достатньо сильні аргументи, як, наприклад, як це сказати інтелігентно, розбор <laughs> російської авіапотуги на їх віддалених аеродромах завдяки СБУ, то тоді у нас наші шанси виростають, посилюються.
Ви зараз згадали про спецоперацію «Павутина», яка досить...
Так, точно.
І так само удари по Кримському мосту після неї були.
Абсолютно, да. Я навіть вчора наділа футболку «Хто як не ми <laughs> спалить мости».
Ну, але якщо говорити саме про ось ці дві спецоперації, які фактично майже день у день відбулися, як ви реагували? І, власне, от ви сказали, що це буде фактором на перемовинах.
Ну, Росія, безперечно, відчула, у них навіть не вийшло дуже так зібрати обличчя на перемовинах, ви бачили. Деяка розгубленість промайнула в поглядах буквально всіх членів, як це, делегації. І наші перемовники виглядали більш впевнено. Насправді війна триває в голові у кожного з нас. І коли ситуація дозріє і у Бога буде рішення, там, у Бога, у долі, у Всесвіту, я не знаю, тоді війна і закінчиться. Але ми ще мусимо заплатити, я думаю.
Після таких успішних спецоперацій України часто йде відповідь від Росії з різними наслідками для цивільного населення також. Цього разу, як гадаєте, чи варто очікувати якоїсь там помсти, якою вона може бути?
А спостерігаючи за <laughs> середньою температурою по палаті, <laughs> всередині суспільства, я маю на увазі, психологічним станом нашого суспільства, я прийшла до висновку, що насправді налякати нас вже чимось прям важко. Хіба що ядерка, і то вже народ так до цього ставиться. Ну давайте вже, да, давайте.
Робить меми в інтернеті.
Чого ще не було? Ну, удивіть мене. Є такий мем, знаєте. Ну, хохма, це, звісно, хорошо, але мусимо постійно дбати про безпеку. І, будь ласка, не лінуйтесь ходити в схованки. Звичайно, відповідь вони готують, я відчуваю це, я думаю, що це так і є. 99,9%, але ну, просто треба бути обережним. Я ще в дитинстві з'ясувала для себе, що боятись не треба, треба просто бути обережним. От і все.
Якщо повернутися до питання перемовин з Росією, то до яких компромісів, ймовірно, Україна готова?
Я думаю, що єдиним результатом, який більш-менш задовольнить мене особисто, наприклад, це ну, хоча б на кордони, як проміжний результат кордони 22-го року. Проміжний результат. А взагалі ми мусимо повернути всю свою землю і Крим також. Для мене особисто, я забагато бачила смертей, я забагато знаю, чого нам варто було втримати цю країну взагалі в існуванні, бо мова і досі йде про існування самої держави Україна.
Це занадто дорого. Я втратила забагато друзів. У мене на руках помирали діти, поранені росіянами в місті Маріуполі. Мої друзі гинули в катівнях. Я чула, як вони вмирали по кілька діб за сусідньою стіною. Я була на столі для катувань. Наді мною знущались росіяни. Я можу прийняти деякі поступки дуже-дуже там обережно, як проміжний варіант на шляху до повної перемоги, яка для мене буде повним відновленням кордонів, повним відновленням міжнародно визнаних кордонів України.
Ви за останні 3 роки дуже багато були в різних країнах, і в Європі, і в США. За цей час які зміни в настроях у іноземців ви для себе спостерігаєте?
Кардинальні зміни. Я дуже тішуся тим, що я бачу в Європі. Британія стабільно підтримує нас, дуже стабільно, ідеально просто по наповненню і в часі і просторі. Штати ви бачите самі, на мені, ну, тобто всі це знають. Давайте почекаємо, подивимося, до чого все це призведе. Я зараз була в Польщі і в Румунії теж, до речі. На міжнародному форумі, там, ну, окрема тема. Прості люди підтримують завжди. Вони, коли узнають, що з України, вони дуже добре реагують. І я відчуваю, що ми вже є частиною Європи ментально, психологічно, вони нас приймають як своїх.
Очевидно, що європейські політичні лідери почали готуватись до ймовірного сценарію, що війна і російська агресія прийдуть і на їхню територію. От у спілкуванні з іноземцями ви спостерігаєте це усвідомлення такої загрози?
Да. Нарешті вона в Європі, нарешті вона проявилась, з'явилась і проявилась на рівні населення. Тобто люди почали сприймати це, не просто окремі політики, бо раніше це було, і досить велика частка європейських політиків до цього ставилась серйозно. А зараз прості люди вже розуміють.
А що говорять іноземці, наприклад?
Ну, в Каннах, наприклад, в спічі на відкритті української цієї частини фестивалю я сказала, що це я зараз прийшла в берцях і в однострої українському по червоній тій доріжці. І я коли піднімалась, якщо не думати, де ти, то таке враження, що ти йдеш по крові наших захисників. І оці всі розфуфирені дами Можуть це робити завдяки тому, що хтось тримає кордон. Це, можливо, не дуже дипломатично, але це дуже потужно, і вони мене почули. А французи взагалі, у мене таке враження, що вони кожен день відкривають для себе Україну знову, знову, знову. Тобто вони якісь новини <laughs> знаходять для себе в плані, що ми існуємо, і у нас є своя культура, що ми не є частиною російської культури. І це мене дуже тішить.
Ну, ви особисто бували у Білому домі у США за часів президентства Джо Байдена і навіть були там нагороджені премією від Держдепу США. Як ви сприйняли відверту зміну риторики, курсу риторики США щодо України з приходом до влади Дональда Трампа?
Ну, я це сприймаю спокійно, тому що це було передрікаємо, це можна було передбачити.
Ну, як ви для себе характеризуєте ось цей характер комунікації Трампа і Путіна? Бо іноді йдеться насправді про повторення відверто пропагандистських меседжів Кремля.
Якби мова не йшла про життя моє і здоров'я моїх побратимів і моїх друзів, про наших цивільних, я би взагалі спостерігала за цим з цікавістю на кшталт академічного аналізу психологічних вивертів. Але оскільки все це стосується безпосередньо, мене це, звичайно, дратує. Що я думаю з цього приводу, я вам не скажу, тому що це буде не дипломатично.
По факту, єдиним результатом чергового раунду перемовин між Росією та Україною є домовленість про обміни полоненими. В нещодавному найбільшому обміні тисячу на тисячу, власне, не було жодного азовця. Про це говорили і в Азові, і суспільство також наголошує. Ну, чому, давайте пояснимо глядачам, чому так важко повертати азовців?
Тому що Азов, Айдар для них просто як червона ганчірка для бика. Це болюча тема, вони вважають нас всіх нацистами, а Азов і Айдар то просто якісь супернацисти, якісь жахливі. Мене завжди дивувало це, тому що жодного підтвердження цьому, ну, тобто не можна знайти. Мене, наприклад, звинувачували в нацизмі, я казала, ну покажіть мені, де я колись сказала, показала, там, що, може, в мене татухи якихось. Ой, не, це було негарно, я не можу повторити це на камеру, тому що вони мені відповідали. Тобто абсолютно бездоказові звинувачення, образ ворога, який вони ліплять, і я думаю, що в першу чергу вони це роблять для виправдання своєї агресії, нічим не спровоцированої, і своєї жахливої Нелюдської поведінки. А не віддають, тому що є страх до азовців, вони розуміють силу образу. А Азов – це символ, безперечно, і утримуючи їх, вони насолоджуються своєю типу владою. Хоча вже всім зрозуміло, що українцям можна вбити, але перемогти не можна. Звичайно, будуть віддавати азовці, всіх будуть віддавати, питання ціни. Перемовини такого рівня ведуть дуже правильно навчені люди, які знають, що вони роблять. Я повністю їм довіряю в цьому плані. І я знаю, що вони борються за кожного, і я не вбачаю в їх діях якоїсь зради, Боже збави, що. Дуже стараються, все під контролем.
Родини полонених азовців з відчаю вже навіть акції голодування оголошували, і це апелювання, власне, до влади.
Чим голодування, як воно вправить мозок кремльовцям? Ну як? Їм на ваше голодування вони тільки радіють з того. А всі ці вкиди в суспільство, що наша влада, що там Зеленський або ГУР, або хтось не хочуть міняти азовців, це чисто російські наративи. Вони призначені для того, щоб збурити суспільство, щоб люди почали вимагати, виходити на площі, організовувати, не дай Бог, Майдан. Це не через те, що хтось не хоче. Це через те, що росіяни не віддають. Окрім того, стан багатьох полонених, особливо азовців, вимагає, можливо, якоїсь корекції, хоча б відгодувати треба трошки перед обмінами. І хочу наголосити, що не віддають не тільки азовців. У нас є полонені, які з 2014 року сидять там, які в жахливому стані. Я не можу багато чого просто говорити на загал, щоб не завадити обміном і тим, хто в полоні. Це мене дуже стримує. Я могла би пояснити більше, але, на жаль, є речі, які не варто говорити на загал, розумієте? Голодуванням ви виснажуєте себе. А я розумію, що сім'ї дійшли до краю. Я не те, що співчуваю, це не то слово. Я живу разом з ними. Я знаю цей біль, я знаю, як воно. Я знаю, як з того боку, як з цього боку. Тому що мої друзі досі в полоні, дуже близькі друзі. Я не хочу говорити про це. Я не оголошую голодування, я роблю, що я можу. Я чіпляю всіх, до кого можу дотягнутися. Дотягнутися можу до багатьох.
Тема обміну і повернення вкрадених дітей у мене взагалі от не злазить з язика. З усіма посадовцями світу, з якими я зустрічалась, ця тема на першому місці. Ця тема на першому місці була на зустрічі з Папою Римським Франциском. Це те, про що я говорила весь час.
Нещодавно піднімалось питання того, що Росія активно намагається вербувати українців у полоні. Ви спілкуєтеся з людьми, які вийшли з полону, повернулися. Вони розповідають про це вербування, про те, як Росія схиляє на свій бік.
Між нами ми розказуємо, як нас намагались там. Ну, от мені, наприклад, пропонували, там, щоб я пішла в військо ДНР, в армію ДНР. Пойдешь? Я говорю, нет. Угу. А что? Не хочу. Угу. Так і запишу. Все. Ну, вони ж бачать, зможуть вони тебе завербувати чи ні. Ну, зі мною було очевидно, що цей номер не пройде. Я впевнена, що 99% говорять те саме. Навіть під катуванням і навіть через біль.
Наближається у червні третя річниця вашого повернення з полону. Як ви вважаєте, за цей час, чи відчуваєте ви, що ви змогли емоційно, фізично якось оговтатися після пережитого?
Я не те, що оговталась, я переродилась і повністю, як це сказати, я просто усвідомила, що час нашого життя дуже обмежений. Ми мусимо робити тільки те, що приносить користь, і не тільки собі, а бажано всьому людству, або хоча б там своїй сім'ї, або хоча б своєму коту. Для того, щоб потім було що згадати, знаєш. Насправді, коли я була на волосок від смерті, я згадувала не те, що я колись їла чи де я була, я згадувала, скільки пацанів я витягнула і як вони живуть тепер. І це реально було, ну ти знаєш, ну просто от фантастично. Що я не даремно жила. Да. Я була готова померти, і мені було нормально. Я собою пишаюсь.
Які найбільші виклики зараз у реабілітації тих, хто повернулися з полону?
Як на мене, мені здається, що недостатньо на місцях іноді інформації про можливості, які існують зараз. Тому що наука розвивається буквально з кожним днем. І вже мова йде про те, що наші сліпі хлопці зможуть бачити завдяки штучному інтелекту, що є речі, які розвиваються настільки катастрофічно швидко,
Штучний інтелект.
Що просто не встигає, інформація доходить. Війна нам робить такі, я би назвала це подарунки, якби мова і не йшла про війну. Це прогрес в технологіях, в наукових досягненнях. Ви бачите, як розвиваються дрони, вже закладується вибухівка під опору моста. Як? Василь Васильович просто легендарна особистість, я дуже люблю його. Да.
От як військова ви берете участь у багатьох зустрічах Хартії з молоддю. От, до речі, навесні бачила вас у Львові з цього приводу.
Угу.
Як наразі от мотивувати молодих людей цікавитись армією і вступати до сил оборони?
Я не можу зробити роботу цілої держави. Так же точно, як і Сергій Жадан не може цього зробити, як і ви не можете зробити. Це мусить бути державна програма контрпропаганди і популяризації, і виховання, патріотичного виховання молоді, і дорослих також, бо іноді ми забуваємо, хто ми є.
А зараз цього не вистачає.
Мені здається, що ні.
От якщо говорити про ініціативу 1824 по набору молодих новобранців, добровольців цієї ідеї.
Я думаю, що це шикарна ідея, бо є цілий прошарок молоді, яка дуже любить всякі військові ігри, всякі військові штуки. Це для них просто ідеально.
А мотивація, ось ця фінансовий компонент.
Я думаю, що це класний старт в житті, і ти отримуєш офігенну професію воїна, і в світі це дуже востребована штука, насправді. Але, безперечно, це зв'язано з ризиком для життя. Але сидячи в цій студії, прямо зараз тут, ми теж ризикуємо життям, бо ти не знаєш, прилетить той калібр, ну, фіг он сюди долетить, але все може бути. І ще хочу зазначити, що ця зараз ініціатива 60+, ті, хто хоче служити, кому за 60, хто в гарній формі або на небойові посади. Є багато спеціалістів, які могли би долучитись до армії після 60, зараз якраз це актуально, то це дуже круто. Тобто будь-яка людина за 60, маючи досвід і достатньо навчена, може прийти і добровольцем підписати контракт. Це дуже чесно, я вважаю.
Ну, у суспільстві наразі ще досі багато критики щодо саме методів, якими відбувається мобілізація, історії там з просутички з ТЦК і таке інше. Чому так?
Це дуже часто результат саме російської пропаганди, що це перемножується на багатьох моментах. Я думаю, що, можливо, навіть знімається і провокується спеціально ця ситуація. Або іноді для того, щоб підбурити натовп, достатньо одної істеричної особи. Я думаю, що десь щось відбувається безперечно. Країна велика, людей багато. Я думаю, що якщо людина буде розуміти, за що вона мусить боротись, вона піде сама. У мене питань немає. Я знаю, за що я готова померти. А вони більше дбають про свою хатинку. Там ми знаємо, про які регіони більше йде мова.
Про які?
А про не міські. Тобто це люди, які більшою частиною не в містах живуть. Вони в сільській місцевості.
В сільській місцевості.
Це такий психотип, і це нормально, це правильно. Люди дбають про своє обійстя. Але вони, живучи на відстані від світу, вважають, що весь світ такий. Ну, насправді ні.
Ви нещодавно презентували збірку віршів наживо. Поезію ви писали після полону. Від вас звучав такий меседж, процитую: «Читайте, якщо не боїтесь дізнатися, як звучить біль і любов». Про що саме ви рефлексуєте у цій збірці?
Смерть дуже близько. І в тій збірці про це теж йде мова. Про цінність життя, про цінність любові, про силу відродитись. Коли ти береш біль, коли в твоєму тілі не лишилось ніфіга, окрім болі, окрім розчарування, спустошення і впертості, на якій я вижила. Більше немає нічого. І з цього всього ти ліпиш себе нову. І якщо ти нормально підійшов до справи і розумієш, що відбувається, ти отримуєш новий level, знаєш, як в грі. Ти проходиш, але, на жаль, не всім вдається воскреснути.
У 2022 році ви казали, нам зараз є чим пишатися, і ми дійсно об'єдналися. Ми побудуємо нову Україну. Така ваша була цитата. Ви не втратили цей оптимізм?
Ні. Іноді заглядуючи так от в костюмі ОЗК, знаєш, костюм захисту хімічного в армії використовується, називається ОЗК. От перш ніж зайти в Фейсбук, я так одягаю цей ОЗК і так спостерігаю, бо там ж якийсь жах відбувається. Забагато російської пропаганди, російських наративів, які люди вже перетравлюють і видають перетравлені ще гірше. Вони ще більш отруйні, ніж оригінальні російські. Це я тому постійно кажу, що перш ніж щось постити або писати, сядь і подумай.
Яких тем це стосується зараз?
Це стосується ТЦК, там, чого завгодно. Якщо навіть тобі щось не подобається, і це дійсно не зовсім хорошо у нас виходить, а під час війни деякі речі Не варто рухати. Я не втрачаю оптимізму через те, що Фейсбук або соцмережі – це не показник температури по палаті суспільства. Це тільки там відсотків 5, максимум 10.
А що ви порадили іншим українцям, от, як не втрачати оптимізм, як, як ви кажете, дистанціюватись, та, від того, що там в соцмережах, те, що там тригерить?
Якщо ви не в армії, то допомагайте армії і дбайте про своє здоров'я, тому що якщо ви загнетесь, ви станете тягарем для держави, яка буде вас лікувати, замість того, щоб лікувати поранених вояків. Заробляйте гроші, платіть податки. Якщо ви можете робити щось більше, писати класні тексти, піти служити в армію, когось спасати, ДСНС. Боже, стільки речей є, якими ми можемо зайнятися, допоки у нас є сили, допоки ми ще молоді. І жити просто для себе, це капець як нудно, я не знаю. Попробуйте зробити щось більше.
Дякую вам величезно за цю розмову, Тайра.